Масовий протест. Не зачем стол красивий? Кажу, ну ладно. Я не буду волоси мити. У мене голова чиста, просто що піду зараз передінуся. Вчора в фартухі була така ляля. Подивіться, на... вам не видно, на що я превратила оцю майку. Тут стрельнуло, тут піхнуло. Нічого, у мене є петушок. І Саша присилала мені це відбільну. Вже пахне шашлик. <laughs> Щас згорить. Блинчики я, надо, звісно, краще, коли піджарити окремо і давати. А я в духовку засунула весь цей, весь лист, поставлю отак на стіл прямо. Та і все. Та я всі свої, господи, що. Ні, ну все одно ж картошку жодну не поставиш, правда. А що скажу ковбасу, по тому що Вітя казав в А Т Б. Нічого, на, на ті гроші може нічого, але мені не сподобалося. Дуже багато так на розріз дивишся, боже, там якась така консистенція незрозуміла. І отой присмак кислинки. Оселедець той, що в банки, мені теж не сподобався. Я брала ото два оселедця. Це не того, що Вітя мені посоветував. Ні, Вітя купив так само, як і я. Я купила оті два оселедця, що робила шубу, потім робила масло сельодочне, то набагато смачніше. А ця така, хоч і оцту нема, одна олія, півбанки олії, ото за олію беруть гроші. І така вона якась, ну, ну ніяка. Туди цибульки, туди лимонного соку, щоб трошки було. Але ну ніяка, все одно смачніше це оселедець, який ти купиш, візьмеш, ото оселедець, а ото все таке. Так що день народження так зараз. Дімуша поздравив, Сашуня поздравила. Ми вже на час назад, каже, папі, извини, що так поздно, ми тільки проснулись. <laughs> Він каже, та яка різниця, господи, спасибо велике. А родня щось забула, видно, просто забула. Ну, ладно, там батьки щось Оксана забула, може, забігалася. Знаєте, воно зараз теж так, господи. Я, чесно, якби бабушка не сказала, що Ал, а за, послезавтра же у Саші день рождения, я б даже замочка вон я забула, чесно. Я не пам'ятаю, сьогодні мамі принесли пенсію. Я зараз компот, я варила компот, короче, нарвала ж вишеню тоді ото Саньки на вареники. Кажу, Саня, я не буду варити вареники. І малина була. І базилік кинула, вкусний, вкусний компот, але дуже концентрований. Кажу, так, так, продаю компот з холодильничка, холодненький, п'ятдесят гривень стаканчик. Саня випив на сто. Угу. Кажу, бабушка, ти отримала пенсію, йди компотика. <laughs> Вона нічого не пойме. Кажу, йди компотика на полтинничок випий, можеш і на сто. Так я ото зварила компот. А ні, пепсі я купила бутилку, але зварила компота, тому що пить все одно, пить хочеться. На десерт кава-чай, чизкейк і этот, і як він називається? І цукерочки. І все достатньо. Всі знають прекрасно, хто б до мене не прийшов, що яке б свято не було, але десерти хоч самий простий, але десерт повинен бути. Все-таки день народження – це день народження, повинен бути якийсь тортик. Без свічок, звісно, бо вже свічок стільки производство не робить.
М, Короче, все хорошо. Ковер он стоїть рать. Бабушка з спальни витащила. Ти не вбирала коробочки з цим, скажи мені, із целофанами. Наріжу на заправки і ото поставлю туди троянди. Сьогодні Саша застав дурня, Богу молиться, так він і лоб поб'є, так і мій Саня. Короче говоря, кажу: "Сань, давай сразу в басейн не запускай, давай зразу перегідроль наллєм". Ви мене питаєте, де? Ой, тю, блін, мені ж Саня доручив шашлик. Йо, пересете. Чого ж ви мовчите? Сіла. Ви ж не скажете, що я не перевертала, да? Так якщо, не дай Бог, що згорить, я ж буду виновата. Бо це я таку е, технологію <laughs> придала. Короче, вирішив налити перегідроль сразу. Взяв банку літрову, кажу, налий. Це він збирав уже. А він що придумав? Налив, а потім узяв і баночку почав мити. Так у нього руки там такі білі всі. Кажу, ти головою би подув. Бачите, все, вже нічого не тече, і сухо кругом. Він каже: "Ой, ал там так тече, так тече". Де тече? Нічого не тече. Тому що вода. Я вам скажу, що іще завтра можна вже буде купатися. Якраз день постоїть з перегідроллю, вже можна буде купатися, вона прогрівається. Ну, понятно, що не така, що тепла, теплюща, але все одно. Оце сюди треба той коврик зелений достати у нас з криші. Я дивлюсь, що Санька дуже якось отодвинув, як він лестницю ставитиме. Тож вона стояла отут, а тепер я не знаю. Ну, коротше, хазяїн знає, що кобилі робить. Він дуже отодвинув його цей раз туди. Ну, нехай. Бабушка бігуді сняла вже, слава Богу. Ой, я ж должна, зараз піду чоловікові дам же ж чисті шорти і майку. Щас, секундочку.
Обязательно с белого дуба должны быть. Или же бочки уже использованы под с-под элитных вин.
М.
То есть э, дуб должен уже быть пропитанный оцим виноградним оцим всім ті саме.
А що це бабушка не бере телефон? Мам, телефон!
И привкус давать.
Да. І тоді оце вона настойка оця.
Так возьми, наверное, я ж не екстрасенс.
І саме більше денег воно тягне, чим, чим, чим більше
А ти чуєш, що дзвонить дитя?
Отам на качелях, да.
год він вистаюється, а, а деньги тут вложені туди.
В бочке. Ну, конечно.
Деньги заморожені, <laughs> тим воно получается
Ну да. И тем дороже він.
Уже не дзвоне.
дороже. То есть дванадцять год він от стоїть, дванадцять год на нього накручується, грубо говоря, кредит іде.
Приший собі карман до этого, до халата. Карман приший.
<laughs> Или процент кредита.
Ну да, согласен.
І за що получается ціна, цінова політика цього віскі і всього остальное. Ну, бурбон так довго не- багато не настають, а віскі это саме, ну, то, я ж кажу, я ту бутилочку, я так уже примерно так понимаю, які сорта я пробував, що, що це саме.
Не, ну виски есть виски. Виски хороший напиток.
То я ж кажу, я його ж, я ж його не п'ю, як, як ми п'ємо горілку і все остальне. Я його п'ю заради вкуса.
Сорбнув, в роті пополоскав, ковтнув
Ну да, це ж не водка.
І, і виплюнув.
і. Ні-ні, ні, ти що виплюнув? І, і поймав оцей вкус.
У мене зовсім розрядилися. Хотіла вам показати, що у мене случилось з чизкейком. Поставила на котел, бо тут прохладно, а він під углом.
Можна і другий раз ставити.
Все, мама вже все витерла. Ну, я просто не показала. Коротше, караул. Отут все потекло, весь карамель стик, стік на пол. То, що я поставила під углом. Ну нічого, мама вже все убрала.
Слышиш, доця, а оце ж відро тут стояло.
Значить, і в ту сторону потекло теж. Дуся, йди кушай, я тебе насипала кушай. Давай, вперед, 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 вперед. Вперед. Мы уже сейчас будем сладкий стол. Света із Сашей.
У нас отакі стали всі, представ, були отакі, отакі, отакі.
От вони, наверное, опилилися всі.
А, ото всі ото стали вишньові у мене.
Ні, такого не може бути.
Ото вишньові всі.
Постоянно викупував.
А.
Ні, то отдельні. А, вишневі такі?
Ні, ото, ні, даже не такі, отак, отакого цвета.
Вони всі стали отакого цвета.
Да? Не знаю.
І в мене були такі вони красиві.
Дивіться, ребята принесли рошеновський торт, називається горіховий. Ми будемо наш їсти зараз. Ось карамелька, що стекла. А вкусна карамелька, між прочим, диви. М? Угу.
Людей багато, інтересно.
Зараз чай заваримо, будемо пити чай. Посуду приношу.
Інтересно.
Я, Маша, і говорю, ну, я кажу, это, говорю, Маш, ну що папа это, так
Короче, тут якусь тряпку.
Та я оце постриг вуса, хоч трошки чернота почала просматриватися, а то
підожди.
А то світлі були.
седины були багатенько.
Да, да. І вообще тут не видно.
І так сразу як сфотографував, вона ще одну яку, ще так нормально, так вроде би все.
Да, я бачила, красиво, да, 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 да.
А в паспорті капець. Я говорю, нафіга така цвітна фотографія?
Вообще біла, я смотрю, кажу, де я? Я не...
<laughs> Якщо так.
Ні, не цвітна, чорно-біла.
Та ну воно таке.
Чорно-біла.
Чорно-біла, чорно-біла.
Вона чорно-біла ж, да.
Чорно... Сейчас в мене там кофе кипить.
Ну, воно таке, як этот саме.
Ні, секунду, Алла, мені ще час.
Сьогодні стільки людей, що вона не пойме, що їй треба. Поставила їду, не хоче. Ти будеш кушати чи ні? Ніхто со столу не давав. Ой, так кава пахне. М-м. Їжі багато залишилося. Бачите, стільки риби. Ну, не дійшло до риби. Воно і шашлик, це я ось нас, на, назбирала, дам з собою їм. Багато. Шашлик, я ж кажу, що ну, не, не годиться. Глянь, скільки шашлика осталося. Це взагалі. І знаєте, я вам скажу, що так от в фольгі із цим набагато краще. Нічого, в сковородку. Може, завтра ще хтось прийде.
А там не потече, Алла.
Ні, ні, тут не потече, мам. То я просто за собственного, за собственной дурості, як кажеться, получилось.
Та ти тут е, причина. Вона б злякалася і мовчала.
Дивіться, який тортик. Як називається?
Слышишь?
Горіховий, да, Світ?
Ал.
Горіхова я.
Ну тут, по-моєму, таке щось є, яке в київському, да?
Свет, може коньячку?
Ну давай. Так
Безе.
До, допию те вино.
мене ж
<laughs> Допий нальє.
ти вже пить хочеш.
Та допий його, ти скільки там його, блін.
Та вино ніяк.
Слышиш?
А.
Так а ти оце, я їх бачив оце в, в этом, він показує, що просто, ну да, вони, от ми
Кофе?
Як я буду скандальна, хай
і те, і те ми от робимо,
Ми тебе спать уложимо.
Саня тобі е, тоді е, виставляє счет.
і ну, що, що воно типа того, що лучше, чим оце, що продають у нас, привикли до Якобса, оце, до цих этих.
Ты понимаешь, тут быва- бывает такое, что почему разный там помол, да, там бывает, что крупнее, мельче, там добавляют, там такие, я просто выкинула коробку, там такий аромат, ну я каву, я люблю, но мене изжога пече, а від цієї ні.
Я хочу спитати, де ти їх береш.
Ну, мені присилають її.
А, то ти б заказуєш, тобі присилають.
Да, конечно, да.
А, я понял. Тобто в розниці ж вони ж так же ж, тільки у них все по заказу.
Угу. Ти как, да, ін, ін, да, ма- я не знаю, чи магазини в них є, даже в мене є промокод, так що ти можеш дешевше заказати.
Та я його не п'ю. Вже це
Ну, ну
Я п'ю каву.
Света, це Света п'є
попробуєш.
Я ж п'ю.
каву.
Ну, я ось, если, если мене буде, я тебе дам.
На, ну ось попробуєш.
Не-не, я тебе просто дам в пакете. Ви, по- по- там есть, знаешь, ты э, послевкусие, там есть и миндаль, есть и... Боже, чого ти такого хочеш? Мені подобається. Мене не пече печія, і воно смачне. Так, пийте, пожалуйста. Да. Все, приїхали?
Під'їжджаю, виїхав мордою та митниця, виключив.
Тікай, Дусь.
Да.
О, таксі приїхало вже.
Дякую.
Ще наші гості уїжджають. Може, хорошо, зараз таксі приїхало.
Ой, Сашунька, дякуємо тобі. Все, щасливо.
Дякуємо, що ви приїхали.
Да.
Пока. Та за що спасибо, давай.
Спасибо, Алуша, за, за, за все, за вітання.
Все, спасибо, до свидания.
Держи, ти ще їдеш на
Пока вам
Все.
роботу, Сань?
спасибо.
Ну він, да, він приїде, потім приїде, да.
Будьте здорові.
Все, пока, счастливо, спасибо, ребят.
До побачення і вам всього самого найкращого.
Давай, пока. Все, спасибо, ребятки, пока.
Всього доброго вам.
Пока, пока, пока. Пока, пока. Вот казала жінка, сідай наперед. Не. <laughs> Нет, надо сідать. Ой, це Саня, я не узнала Саня, глянь наш. Це сосед, блядь. <laughs> Это охереть можно. Слышишь, это вообще.
Ну, зараз вони побалакають.
Саня решив не їхати. Охренеть. Оце таке бува, сосед. Слышишь, мам, е, таксі сосед Саня цей. Людмили Ніколаївни чоловік. І адрес каже, ну він же не назвав фамілію. Каже адрес, а він каже, такого нема. Ну як нема, якщо Шишкіна. Ось. А він по навігатору. Так, все, Дусечка, ідем. Будеш їсти чи ні? Уже гості уїхали, всі наїлися. Пішли. Ідем зі мною, Дуся, пішли. Пішли, бо я вже буду в холодильник ховати. Пішли. Пішли, ням-ням, пішли. Ми будемо посуду зараз носити, ідем. Ой, так хорошо посидіти. Просто отлично.
Заходь, Дусенька, йди, моя зайка, кушай, давай, давай, бо Алла зараз убере, давай, ось от твоя їда. Заходь, заходь, ням-ням, давай, заходь, іди кушай, іди сюди. Дуся, сюди, іди кушай, давай, давай, давай. Бо зараз заберу в холодильник, давай. Давай, я буду розбирати все, давай. Фух, ось яке риби будемо їсти ще завтра. Все, собираю. От і закончилось день рождения, Сань, бач, як быстро. Просто быстро. Не сів повернутися, вже й прилетів. І завтра вже счетчик в другу сторону включений. Ну нічого. Саме головне, головне оптимізма побольше. І не важно, що ти без прически, без грима, без косметики. Саме головне те, що просто-напросто посиділи. Сані приємно, що ми його поздравили. Пообщалися. Время не хватило на общення. Ну а вам до побачення, до нових зустрічей.